Вона спеціалізується на вивченні та розумінні взаємодії між гендерами. Вона допомагає парам розв'язувати конфлікти, покращувати спілкування та будувати здорові стосунки, що в умовах постійного стресу дуже важливо. В студії сьогодні психолог, мак-практик Дарина Недільчук. Дарина, радий бачити, йдіть до мене.
Рада вас бачити.
Ви така ніжна сьогодні, ми пасуємо, ви в синенькому, я в синенькому, все нормально.
Дякую, дякую.
Початок у нашого ефіру вже доволі непоганий. Є пропозиція поспілкуватися, адже такі питання, що сьогодні будуть підняті, на мій погляд, важливі є і для мене особисто. Тому давайте вже традиційно для дивану на Рудані подивимось про вас невеличке прев'ю, а вже потім поспілкуємось.
Добре, <laughs> добре, давайте.
Тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Дарина Недільчук, практикуючий психолог, сертифікований терапевт. Спеціалізація психологія стосунків. Актуальна тема на сьогодні – стосунки чоловіка та жінки і вплив війни на людську психологію. Про це сьогодні на дивані.
Слухайте, ну тема відносини, тим паче під час війни в Україні, під час стресових ситуацій, вона доволі актуальна. Цікаво мені дізнатися до вас, як до професіонала, як до експерта в цій саме темі, чи кількість звернень збільшилась з моменту початку вторгнення Росії в Україну?
А, ви знаєте, з моменту початку вторгнення саме, е, можливо, <clears throat> ось ці перші місяці якісь ще такого серйозних таких запитів не було. А от вже ближче до літа вже почались, е, ну, почали люди звертатися з цим питанням, тому що, ну, типу, якийсь був конфлікт, так, накопичувалась маса, скажімо так, і потім уже у людей, ну, воно почало виходити. Звичайно, багато сімей, е, розірвала відстань, так, з-, багато сімей розірвав фронт, е, та, е, ну, домівка. Е, багато сімей, е, ще якісь питання всплили у зв'язку з тим, що почалась війна, багато хто втратив роботу, багато хто втратив, я не знаю, там, близьких людей. І так, тому, е, дуже велика кількість питань в сім'ях почала підійматись завдяки тому, що все-таки, ну, відбувається втор-, ну, те, що відбувається, скажімо так.
Ну, це впливає на людей сильно.
Це дуже сильно впливає, так, тому що це, е, є такий стресовий момент для людей, і він є загальним стресором зараз в Україні. І тому дуже важливо, ну, кожному індивідуально в сім'ях у себе дивитись, як це впливає саме на стосунки індивідуально в кожній сім'ї, тому що в всіх сім'ях це буде по-різному, звичайно.
Просто мені здається, що з початку ковіду, з початку цієї ізоляції багато питань до психологів саме таких відносин, мені здається, що в нашому житті стрес, він просто нікуди не зникає вже протягом декількох років.
Так. Ну, е, дивіться, з моменту ковіду я би сказала так, що там була інша проблема трошки людей. Це було таке постійне зближення, постійне.
Ось.
А, а зараз зовсім протилежна проблема – це постійно люди знаходяться на відстані, тобто і, і підтримувати емоційний зв'язок правильно між двома партнерами, чоловіком та жінкою, є вже, ну, іншою проблемою, зворотньою стороною. Так? Якщо перше, <laughs> ну, ковід, це було підтримувати зв'язок постійно, двадцять чотири на сім, то зараз треба підтримувати емоційний зв'язок, знаходячись на відстані з людиною. І це вже інша проблема, яку треба також вирішувати.
Слухайте, чи взагалі є якісь відповіді на питання щодо зняття стресу у вас, як у психолога? Люди, коли до вас звертаються, вони отримують необхідну підтримку?
Ну, коли до мене люди звертаються, вони не те, що от отримують необхідну підтримку, вони отримують необхідні знання, скажімо так, для того, щоб певні ситуації з ними більше ніколи не повторювалися. Тому що всі ж ми хочемо не просто в моменті отримати підтримку, так, ми хочемо, щоб більше з нами того стресу не повторювалося. Тому коли люди до мене приходять, я даю їм знання, інформацію необхідну для них, про них, про їхні стосунки. Е, надаю їм таку, вони самі, скажімо так, в мене на <clears throat> консультаціях виясняють, що для них ок, що для них норм, і вже йдуть з цією інформацією у стосунки, і вже там з ними, ну і там вже з партнером комунікують, розбираються і взаємодіють.
Окей, ну давайте вже більш детально про взаємодію, про відносини та про проблеми. Найбільш частіше, з якими питаннями чи з якими проблемами до вас звертаються?
Ем, я б сказала так, я би розділила всі проблеми, м, з якими до мене звертаються, на два таких головних сектори. Перше, це, <clears throat> я б сказала, це не сектори, це будуть такі, е, поверхневі фактори, з якими люди приходять. Це перше, це гроші. Тобто, е, якщо в стосунках якийсь виникає момент з грошима, фінанси, е, десь там, можливо, хтось комусь щось не дає, е, в-, грошей не вистачає в сім'ї, це є вже таким сигналом, так, що в сім'ї насправді глибше є якісь непорозуміння, питання, проблеми. І інша, е, частина, якщо, наприклад, фінанси людина не бачить, так, з фінансами питання, то це питання с-, е, саме сексуальних відносин між чоловіком і дружиною. Оця пристрасть, е, запал, цікавість, е, саме в сексуальному плані. Тобто, насправді проблеми знаходяться глибше, але люди бачать на своєму рівні, там, це проблема з грошима в сім'ї і проблема сексуальна. Тобто, якщо, ем, Виникли питання там чи там, ми починаємо розбиратись і насправді е, знаходимо щось інше з цією людиною. Але це такі маркери і, і, і те, що наш мозок може зрозуміти, сприйняти. Тому що, ну, питання підтримки, воно дуже суб'єктивне. Так? Комусь підтримка – це ось це, а комусь це ось це. А ми знаходимо такі точки дотику у стосунках, які наш, наш мозок може зрозуміти. А наш мозок може зрозуміти тільки те, що він може потрогати, пощупати, так, понюхати, там, на смак відчути. І це є або гроші, або сексуальні стосунки. І от якщо у вас вирівнюється все в грошах, в сексуальних стосунках в сім'ї, то, скоріше за все, на глибших, скажімо так, пластах там також все вирівнюється, стає, ну, зрозуміліше. І маркерами є саме ці два фактори.
Це цікаво від вас було почути, адже нещодавно там в якомусь Фейсбуці, там ж якісь рекомендації, і там було просто там питання, якийсь пост про те, що впливає на відносини між чоловіком та дружиною. Я так почитав коментарі, я там сам не залишаю ніколи такого, але там гроші, фінанси, фінанси, гроші там через один. І про сексуальні відносини там також було, але більше, мені здається, що зараз в умовах війни це також не, немаловажно, скажімо так.
Угу. Фінал. Люди просто, я хочу так підвести, скажімо так, межу під цим, що гроші – це просто те, що нас, наш мозок розуміє. Насправді проблема глибша, насправді це проблеми в розумінні, в спілкуванні, це проблема в тому, що у людей різні цінності взагалі можуть бути, різні орієнтири, до яких вони рухаються, різні цілі. А гроші якраз таки це просто висвітлюють і показують, тому що люди наші розуміють тільки, я ж говорю, те, що можна ось потрогати і все, і тоді зрозуміло.
Слухайте, колись в мене на цьому місці, на вашому місці, був психолог Максим Марков. Не знаю, знаєте ви чи ні.
Знаю, звичайно.
Він такий, начебто, рок-зірка, не знаю, де він зараз, зараз він взагалі зник. Ось, і ми там з ним спілкувалися, він приїжджав до нашого міста, я кажу, давай там на диван, до мене поспілкуємось. І він під час ефіру казав, що є там певні аспекти, в яких повинен спеціалізуватися чоловік, а в яких жінка. І там ось постійно чоловік, на його думку, повинен працювати, забезпечувати е, життя і своє, і своєї дружини. Зараз як? Це було там чотири роки, мені здається, тому. Зараз, на ваш погляд, чи є а, взагалі ось така роль чоловіка і роль жінки в суспільстві, пов'язана з грошами та здобуттям благ?
Угу. Ну, дивіться, для мене особисто, моя особиста точка зору, що двадцять перше століття – це вже зовсім інший час, люди зовсім по-іншому взагалі себе відчувають, свою внутрішню природу, структуру. Люди можуть там мати чоловічу стать, а відчувати себе, наприклад, жінкою. Так? І це зараз ок. Але ми не про це, я про те, що <clears throat> Взагалі, як от розсуждали або як мислили, можливо, там раніше, це про те, що жінка – це е, така особа, яка створює, е, скажімо, чуттєвий простір, так, між чоловіком і жінкою. А чоловік – це той, е, та особа, яка захищає цей чуттєвий простір. Е, я притримуюсь цієї точки зору, але, знову ж таки, в умовах сучасних і чоловіки є дуже чутливими, так, і це нормально, ми на рівні почуттів, ми, в принципі, всі відчуваємо одне й те саме, і жінка, і чоловік. Але просто жінки, вони більш чутливі, вони схильні, так, до емоцій, до відчуття більших емоцій. Е, тому, можливо, ця теорія Максима Маркова, вона працює. Але б я б дивилась індивідуально кожну сім'ю, кому як підходить. Тому що є жінки, яким дійсно подобається працювати, бізнес свій будувати, так? І приносити кошти в сім'ю. Чому вона не може це робити, якщо їй це просто в кайф? А, а чоловікові, наприклад, в кайф готувати вдома. Так? Чому це не можна робити? Тому що, ну, спільнота так сказала, ну я вважаю, що це трошки не є нормою. Я вважаю, що чоловік і жінка зустрічаються, обговорюють цей момент, і якщо їм так ок, що жінка, наприклад, заробляє, а чоловік ні, то хай живуть і так, якщо їм так комфортно. Але якщо, ну, жінка одразу розуміє, що вона там берегиня сімейного там вогнища, то тоді чоловік має розуміти, що йому потрібно буде працювати для того, щоб це вогнище зберігати. Ну, це моя особиста думка. І я хочу сказати, що зараз сама я навчаюсь на акселераторі «Відважна», і я знайома з безліччю жінок, які не те, щоби готові заробляти, які вже заробляють просто, мені здається, більше, ніж, ніж більшість чоловіків. І їм так дуже круто, їм комфортно, вони відчувають себе щасливими, справжніми жінками в тому, чому вони займаються. Тому, ну, якщо їм так круто, я, не, я взагалі проти цього нічого не маю.
Окей, ну давайте тоді так. Якщо жінки такі вже самодостатні, тоді у чоловіків як в них ситуація з самооцінкою?
Угу.
Ну, коли ти розумієш, що твоя дівчина, дружина більше заробляє, ніж ти, то що тоді відчувають чоловіки?
Угу.
І чи нормально зараз в сучасному суспільстві те, що дівчина заробляє більше, ніж чоловік?
Все, що є в сучасному суспільстві, все є нормально, я вам хочу так сказати. Якщо для цього чоловіка це не є основний орієнтир його самооцінки, його взагалі самопочуття в цьому світі, якщо для нього гроші – це не важлива, скажімо так, сторона його реалізації, можливо, він там громадський діяч, волонтер, знаменитість якась, так?
Це все про мене.
<laughs> Ну, дійсно, якщо ви цим займаєтесь, але це не та справа, яка приносить мільйони, скажімо так, <laughs>
<laughs> Нормально, давайте. Це також про мене.
Ви потрапляєте куди потрібно.
То е, і вам це в кайф, вам це круто, а ваша жінка займається бізнесом і заробляє там трошки більше, ніж ви, і вас це не парить, грубо кажучи, то я дуже за вас рада, у вас це самооцінкою good. Але якщо, але є і, і такі варіанти, так, коли чоловіка це парить, скажімо так, то у нього тільки один варіант, тільки два варіанти. Або ж йому треба шукати іншу жінку, або йому треба, ну, дуже добре працювати, налаштовуватись і якби такий момент здорової конкуренції, можливо, влаштувати з жінкою для того, щоб заробляти більше. І це також круто, це здорова ситуація в сім'ї, коли ви так трішечки конкуруєте, скажімо так. Це не та, це не здорова конкуренція, що ти там такий поганий, я зараз як вистрілю. А це ось та здорова, так, коли хочеться, хочеться просто бути для жінки чимось більшим. І тоді це круто працює, це така класна внутрішня мотивація для чоловіка. Саме внутрішня, не зовнішня, коли він орієнтується на своїх друзів, на тих, хто десь там веде бізнес, і я так хочу. А саме для того, щоб своїй жін-, своїй жінці так, щось дати, тоді це внутрішня мотивація, вона вічна, вона працює, і, будь ласка, ось такого чоловіка все буде. <laughs>
Окей, маю надію, що це також зараз було про мене. Давайте про здорові та нездорові відносини. На ваш погляд, що ці два поняття, терміни відрізняє один від одного?
Угу. Ну, я б так не розділяла на здорові, нездорові відносини. Чому? Тому що, ну, здорові, нездорові відносини, значить, формують здорові або нездорові люди. А як кажуть лікарі, здорових людей не буває, є недообстежені, так? Тому я би розділяла стосунки на ті, які підходять, і ті, які не підходять. Якщо вам стосунки підходять, то навіщо туди лізти, так? Це, наприклад, я не знаю, там у вас чайник працює електричний, ви такі, ну, розберу його, може там щось не так. Ну, він працює, все норм, навіщо туди лізти? І є, якщо вам не підходять стосунки, це ті, що умовно якби нездорові. Якщо вони вам не підходять, ви в них страждаєте, то тоді чайник зломаний і треба щось робити, треба лагодити, там щось не так. Е, моя точка зору м- на ось це підходить, не підходить, так? Це дуже все індивідуально. Якщо, наприклад, мені підходить працювати і мені подобається те, чим я займаюсь, то ну, я буду шукати собі такого чоловіка, для якого це норм, щоб його жінка працювала. А є жінки, яким норм ну, займатися домогосподарством, так, і їм не підходить працювати. Їм потрібен такий чоловік, який скаже, добре, сиди вдома, не працюй. Тобто дуже все індивідуально. Я би розглядала, от підходить, не підходить. Це для мене ок, не ок. Ну, тобто я б не ділила на здорове, нездорове. Це викликає одразу у людини стрес, розумієте? І зі мною щось не так, я якийсь нездоровий. А давайте ну, відверто, ідеальних людей не буває, а значить ідеальних стосунків також не буває, тому що в стосунки вступають люди. Якщо вони не ідеальні, стосунків ідеальних бути не може. І давайте, ну, також відверто, якщо ви приходите до когось, наприклад, і вам одразу, наприклад, в лікарні кажуть, ви хворий, Ну, як ви себе почуваєте? Ви сильно радісний в цей момент? Ну, трошки ні. І ви приходите до терапевта, наприклад, на консультацію, вам одразу говорять, у вас нездорові стосунки, ви не ідеальна. Ну, і ви одразу в що ви впадаєте? В розчарування, якийсь злість, страх, можливо. Я пропоную одразу цей стрес передбачити і його викинути, і залишити те, що є те, що підходить мені, те, що мені норм, і є те, що мені не норм і мені не підходить. Просто те, що мені не підходить, я виключаю зі свого життя, залишаю тільки те, що мені подобається, і все.
Слухайте, розповіли, ось бачите, як добре, коли я там якісь питання готую, а ви кажете, що таких понять взагалі не існує. Здорово.
Ні, вони для когось існують.
Ні, ну я то розумію, але так, як ви це пояснили, це, на мій погляд, виглядає більш реалістично, аніж здорові та нездорові відносини.
Да. Так, я просто за те, що якби є реальність, давайте дивитись, ну, об'єктивно в те, що є в світі. Тому що ми, я взагалі за першою освітою хімік-технолог, і там є ідеальна, так, завжди є ідеальна схема, але їх в житті не існує просто, є реальні. Ну, я пропоную більше фокус уваги звертати саме на реальне, саме те, що є от насправді у світі. І тоді, повірте, безліч питань, вони просто будуть самі відпадати, тому що люди собі, особливо жінки, вони нафантазували, що чоловік має бути тільки таким, таким, таким. А в реальності таких їх просто, ну, нема. І, ну, тобто, ви розумієте, реальність, очікування, реальність. І це одразу стрес для жінки. Жінка ж така, дуже емоційна. Одразу в стрес впала, навіщо себе одразу вганяти в стрес? Давайте реально дивитись на речі просто, та і все.
Слухайте, нам тут кажуть, що залишилося там дві-три хвилинки. Давайте якесь останнє запитання. Розумію, що війна, розумію, що стрес, але є люди, які протягом багатьох років будують свої відносини, і інколи, інколи в них ця страсть, як ви казали, вона зникає.
Угу.
Чи є якісь, можливо, психологічні прийоми, які можна зробити вдома зі своєю там дружиною, з чоловіком, щоб повернути те, що було раніше?
Угу. Ем, дивіться, на довгострокову перспективу я б рекомендувала все-таки людям цікавитись своїм життям, бути, кайфувати від свого життя, горіти своєю справою, собою, себе дізнаватись, пізнавати, тому що пристрасть найбільша тоді між людьми виникає, коли вони цікаві один одному. Чому на перших етапах стосунків у людей найбільший там пік пристрасті відбувається? Тому що вони нічого про один одного не знають, і вони цікаві один одному, як нова книга, як щось нове. Якщо ви цікаві сам собі, дізнаєтесь з кожного дня про себе щось таке, і ви приходите з такими очима до своєї дружини і кажете: «Боже, я таке сьогодні дізнався, я про себе навіть, про цей світ». Ви цікаві собі, ви цікаві своїй дружині, і між вами ніколи в такому разі не згасне пристрасть. Для того, щоб якось штучно так це викликати, ви можете Якісь спільні справи робити. Це може бути, я не знаю, там, від складання пазлів і до, до ремонту в квартирі, так, наприклад.
Це два фактори, ну...
Ну, тобто щось, знайдіть щось спільне, власну справу якусь і горіть нею, цікавтесь нею. Чому, наприклад, сімейні бізнеси, так, вони ж найміцніші, найкращі, тому що люди горять разом однією справою, і ці сім'ї дуже міцні, тому що у них є щось одне, їхній один спільний орієнтир, і от вони туди, туди направляють увагу, вони цікаві один одному. Тому читайте книжки, розвивайтесь, будьте цікаві самі собі, це найперше, цікавтесь собою, цим світом, дізнавайтесь все про світ і будете цікаві людям, ну і своїй половинці, своєму партнерові, як, ну, як наслідок.
І ще потрібно додати і дивіться диван на Рудані.
І дивіться диван на Рудані.
Е, ідіть до мене, Дарина, це було дуже цікаво.
<laughs> Дякую, що запросили.
Я радий за це спілкування. Ні, давайте до мене, <laughs> куди ви там вже тікаєте. Ось, круто поспілкувалися. Ви цікава співрозмовниця. Я маю надію на те, що ми з вами ще на цьому дивані зустрінемось не один раз.
Да.
Давайте обійматися.
Дякую.
Скажу вам вже традиційно для нашого проекту та для всієї України. Слава Україні!
Героям слава.
Туди подивіться та кажіть всім бувайте!
Бувайте.